Один снаряд огонь.
Ми ждали, поки вони переїдуть наш кордон, і як тільки вони переїхали, ми одразу відкрили по ним вогонь. І з самої границі до самого Чугуєва ми з перекатами, ну, йшли такі длинні колони, і ми по колонам отрабатували. Отработали, переїхали, опять отработали. Коли сіли, перепочили і зрозуміли, що ми ще непогано їм дали. На Куп'янському наступу ми тоді вразили танчик, що у нас е, попало прямим попаданням, ми йому в задницю попали, і він загорівся. Ми, правда, дізналися вже через тиждень, це нам командир розказав, показав відео. Мені ну, радісно було, коли так з першої попали в танчик. На- Настрій краще становиться. Ну, ти знаєш, для чого ти тут знаходишся. Хто не як я должен там бути. Коли хлопці там при- приїздили з Западної України, а я тут сижу у себе вдома і не воюю, як тут, я тут потрібен.